Україною крокує флешмоб «Доступні міста». Свою громадську позицію вже висловили люди з обмеженими фізичними можливостями у Харкові, Львові, Одесі. Тепер до них долучився і Миколаїв.
На думку багатьох людей, інвалідність – це вирок. Насправді це лише обмеження, що виникли внаслідок наявності багатьох бар'єрів – сходи, бордюри, пороги. А мають бути пандуси, з'їзди, зручні проходи тощо. Сходи – одна з головних перешкод. Тренований візочник може спуститись ними, але піднятись без допомоги вже не може.
Для большинства членов нашей организации выход из дома – это испытание. В домах нет пандусов или лифтов. Большинство магазинов, кафе, аптек без пандусов. Я не могу попасть туда, куда я хочу. Я за равные возможности, я за доступность, а вы?
Багато хто може заперечити, в Миколаєві робиться все або майже все для людей з інвалідністю. Учасники флешмобу перевірили перший ліпший пандус до такого важливого об'єкту – аптеки. Відсутність другого поручня, а також гумових обмежувачів руху роблять спуск ним майже неможливим. Ми вирішили не ризикувати здоров'ям учасниці флешмобу.
Кожного дня мої права як громадянина цієї країни порушуються. Я не можу потрапити до медичних закладів та пройти свої потрібні мені обстеження. Я кожного дня їжджу по проїжджій частині, підвергаючи себе можливості потрапити під колеса неуважного водія. Це є для мене бар'єром. Я за безбар'єрність та вільне пересування, а ви?
Якщо дорослі якось намагаються долати такі перешкоди, то дітям, у яких є інвалідність, дуже важко. Без супроводу їм гуляти зась. А так хочеться бути поряд з однолітками.
Если вы считаете, что доступность городской среды касается только людей на колясках, вы ошибаетесь. Мой сын передвигается с помощью палочек. Городской транспорт не приспособлен для людей с инвалидностью. В городе доступно всего шесть троллейбусов. Моему сыну шестнадцать лет. Я вынуждена постоянно сопровождать его, для того, чтобы он передвигался по городу. Он хочет самостоятельно ходить по городу, гулять, встречаться с друзьями. Он хочет просто жить. Я э, за отсутствие ограничений, я за доступность. А вы?
Олексій Долгих разом з донькою Поліною щодня долають десятки кілометрів школа, лікувальні заклади, а так хочеться вирватися з цього кола і просто побути дитиною.
Як кожен з батьків, я мрію, щоб моя Поліна прожила яскраве, повноцінне та повне життя. Чи може вона зробити це сьогодні?
Більшість будинків соціальної сфери, спорту, культури, освіти є недоступними. Чи задавали ви питання, чому ви не бачите Поліну поруч зі своїми дітьми на виставах, концертах, кінотеатрах та на спортивних змаганнях? Як кожна дитина, Поліна мріє бути такою, як усі, бути потрібною та мати друзів. Я за відсутність обмежень, я за доступність, а ви?
Навіть абсолютно здорова людина, якщо їй створити бар'єри, відчує себе обмеженою. Приберіть бар'єри, і людина з інвалідністю отримає можливість бути повноцінним членом суспільства. Олена Міщенко, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини.